В общем, визивають дружину мою шостого числа на Джоб-центр. Хто не знає, я нагадаю, ми були на інтеграційних курсах, учились до літа, до літа. А потім я хворів, дружина моя хворіла, ми інваліди є, у нас в Україні пожиттєво інвалідність. І ми хворіли, і в школі сказали: ідіть поправте здоров'я, підлікуйтесь, тоді е, будете, підете далі вчитись. В общем, ну і вже якби півроку ми не, не, ну, не, не вчимося, ну, нічого. І Джоб-центр каже, ну, не знаю, що з нами робити. І якби мене відправили на комісію. Я нагадаю, я вже про це говорив. Мене відправили на комісію по труду, по працездатності. І ця комісія по працездатності визнала мене непрацездатним. І на джоб-центрі, джоб-центр мене відправив, в общем, на соціал. Каже, тут для людей, які шукають роботу, а люди, які не працездатні, ну, ними займається соціал, соціаламт. Тобто я зараз в процесі переводу на соціал. О, а дружині моїй от прийшло таке о письмо. Це вже друге письмо. Перше письмо прийшло в грудні місяці, що їй комісію, мене визивали на комісію, а їй комісія провели заочно. І та комісія написала, поставила е, в своєму заключенні, що дружина може працювати в стоячому, ходячому та сидячому положенні. І, але це не відповідає її діагнозам, це противоречить її діагнозам. В неї багато хронічних, важких хронічних захворювань, по-перше. По-друге, ця комісія не могла розглядати її справу без неї, без людини, в якої є важкі хронічні захворювання. Тобто, і я написав Widerspruch, тобто возраження буде по-російськи. Не знаю, як по-українськи, що ми не согласні з тим, тому що, тому як е, це може призвести до втрати здоров'я, нашкодити здоров'ю, в дальнішому, а в дальнішому може бути причиною судового розбирательства. О. Написав таку скаргу на них, і що ми вимагаємо повторної переосвідчення і з обов'язковим присутністю самої дружини моєї. О, і зараз по цьому поводу от написали, прийшов лист, визивають її на шосте шосте лютого на дев'ять годин ранку, Джоб-центр. В общем, вирішувати наше питання. Не знаю, кому цікаво, дивіться. Ми не знаємо, як воно буде, але кому цікаво, дивіться, побачимо, що нам вдасться договоритись.